Гречка як візитівка міста. У Сумах дві подружки-журналістки вирішили створити суто українські сувеніри – гречані. Їхні цукерки з гречки навіть отримали уже назву «Гречик». Як смакують ці солодощі та у які країни світу вже відправились такі українські сувеніри – дивіться у сюжеті.
Вісім років вона пропрацювала у журналістиці, аби зрештою повернутись до своєї дитячої мрії – стати кондитером. Оксана вирішила робити не прості цукерки, а з гречки. Окрім крупи, жінка додає до цукерок копчені груші, сухофрукти та навіть цибулю.
Ну, це у нас суміш, вона вже, власне, готова. Тут є гречана мука, є мед, є копчена груша і є курага. Можна ще трошки додавати сюди лимонного соку, можна додавати будь-яких фруктів, яких, які хочеться. Ну, власне, не обов'язково фруктів, да?
Щоразу всі складові цукерок змінюються. Постійним інгредієнтом залишається тільки сама гречка. З неї жінка робить грильяж, мармелад та трюфелі. Саме цю крупу обрала, аби додати солодощам український смак.
Що про нас, який базовий продукт, який про нас, що ми їмо? Да? Ясно, що ми не беремо до уваги там борщ і сало, гречка. Гречка – це таке українське-українське, це те, що споконвіку в нас їли.
Та зараз не тільки їдять, а ще й майструють іграшки. Назвали їх гречиками та додають до кожного пакунку із цукерками. Виготовляє їх подруга Оксани Наталя, теж журналістка. Гречики наповнені крупою всередині, аби знімати стрес.
Так от пальчики розминаєш, отак от. Ну, от тут, якщо за обличчячком краще, то так за мордашку, за щоку взяв, отак от пом'яв, да, там стрес зняв, посердився.
Усі гречики обов'язково усміхнені, Наталя жартує, у кожного з них за щокою по гречаній цукерці. Тому вони і радіють. За час роботи над такими сувенірами жінка витратила вже мішок гречки.
Я тепер точно знаю, скільки вона коштувала з початку року. Можу таку динаміку, статистику казати. Ну, на кожного гречика виходить сто грам гречки, вже їх п'ятдесят.
Та гречка прославила Сумщину не тільки як сувенір. Сумська область, за інформацією аграріїв, уже п'ять років тримається у лідерах з виробництва цієї культури. Ба більше, гречкою із Сум засіюють половину полів України.
У тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році на Сумській дослідній станції почали займатися селекцією гречки. І в нас е, даний науково-дослідний заклад є оригінатором гречки «Сумчанка», якою по Україні засівається біля п'ятдесяти відсотків площ, а по Сумській області біля сімдесяти відсотків площ посіву.
А у вигляді цукерок та сувенірів із Сум гречка вже побувала у десяти країнах світу. Ось ця партія солодощів вже готова до відправки в Німеччину.